Одні русські кажуть, Власов – це кумир підорасов. А знаєш, хто ще йшов за Власовим? 900 тисяч русських з голодухи, з ентузіазмом, з вірою в Третій рейх. РОА – найбільша зрадницька армія у Другій світовій. Не українці, не балтійці, а росіяни створили армію, щоб мочити радянських солдатів разом з Гітлером. А тепер увага! Сучасна армія російських грайців воює по методичках Власова. Децентралізоване командування, штурмові загони, психологічні операції – все з досвіду зрадника номер один. Поки ви нам щось мямлите про бандерівців, самі в 43-му піднімали російські триколори поруч із фашистськими хрестами. Ваш прапор – це перероблений власовський, до речі. Прямо символ вірності рейху. Не ми вас зрадили. Це ви зраджуєте себе щоразу, як відкриваєте свій рот. Тож, коли наступного разу згадуєш Власова, глянь в дзеркало. Бо, схоже, ти не просто його фанат, ти його пряма реінкарнація, його геном. Слава нації, хлопці!
Я просто похлопаю.